Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами буде огляд е, тактичних косметичок моделі німецької армії ліворуч та британської армії праворуч. Ми з вами подивимось відмінності, особливості цих моделей, взагалі як вони використовуються та для чого пристосовані. Е, тому перед початком огляду, як зазвичай, я вам нагадую, що у нас в магазині реалізуються виключно оригінальні товари. Ми є офіційним представником фірми Mil-Tec в Україні, тому, оформлюючи замовлення саме у нас, ви можете бути впевнені в тому, що це саме оригінальна косметичка. До замовлення що одна, що друга модель доступні в трьох кольорах: чорний, койот, олива. Чорний, койот, олива. Під час огляду я вам назву артикули. За цими артикулами ви зможете знайти ці косметички у нас на сайті. Ну що ж, розпочнемо. І на першій черзі у нас з вами огляд на модель косметички німецької армії. Вона до замовлення доступна в трьох кольорах. Колір олива, артикул шістнадцять нуль нуль тридцять нуль один, колір койот шістнадцять нуль нуль тридцять нуль п'ять і колір чорний шістнадцять нуль нуль тридцять нуль два. Що ж особливого в цієї там косметички? Вона має невеличкий розмір, а саме шістнадцять на двадцять три з половиною сантиметри, виготовлена з поліестру. Має зручну петлю для того, щоб зручно її підвішувати. Фірмове брендування обов'язково, зручна застібка, тобто тут ви можете притримувати і суперзручно застібати або розстібати. Сама косметичка прорезинена, можете побачити, що матеріал відблискує. Тобто, якщо ви там прийняли душ, ванну і у вас е, там зубна щітка, або там паста, або гель для душу вологий, ви не переймайтеся, е, косметичка це переживе. Е, маємо одну велику бічну кишеню, другу велику бічну кишеню, посередині також є кишеня і ще три додаткові невеличкі кишеньки, для того, щоб сюди ви могли помістити ваші особисті речі, а саме гель для гоління, міні, там, міні-шампунь або там крем, або ну, все за вашим бажанням, що захотіли, туди і помістили. Має суперзручний компактний вигляд, це ідеальний дорожній варіант. Це саме розроблено для військових типу німецької армії, бо їм, ну, їх видають регулярній армії. Суперзручна, всі речі можливо зберігати, там всі особисті аксесуари для особистої гігієни можна зберігати в одному місці. Також, особливо, ця косметичка має вентиляційні отвори для того, щоб вода випаровувалась та не запрівала, коли ви, припустимо, її закрили. Тому що я й кажу, що можна там використовувати як і Е, ну, можна класти туди вологі речі, бо волога буде випаровуватись. Досить зручна для транспортування, займає супер мало місця, але вмістка. Тому, якщо ви часто подорожуєте по роботі, якщо ви переміщуєтесь між місцями дислокації, можете сто відсотків обирати цю модель. До речі, вона доступна до замовлення, як я вже казала, в трьох кольорах, тому ви для себе обов'язково знайдете потрібний. І наступна у нас з вами на огляді модель косметички британської армії. Вона значно відрізняється від моделі німецької армії і також до замовлення доступна в трьох кольорах, а саме койот за артикулом шістнадцять нуль нуль сорок нуль п'ять, у чорному кольорі шістнадцять нуль нуль сорок нуль два і в кольорі олива шістнадцять нуль нуль сорок нуль один. Вона виготовлена з поліестра, має розмір сорок шість на сорок два на двадцять шість сантиметрів. Бачимо систему Fastex. Відкриваємо. І що ми бачимо? Бачимо дзеркальце, бачимо декілька відділів і також суперзручний крючок, який можна почепити до намету, на гілочку і зручно там е, робити ритуал гоління. Е, також, якщо вам цей крючок не потрібен, його можна сховати у спеціальну кишеньку. Ось так воно виглядає. Ви його просто туди засовуєте і потім за необхідністю його елементарно можна витягнути. Також у нас є дзеркало, яке йде в комплекті, воно на ось такій ліпучці, тому його зручно можна знімати. Маємо ось тут такий великий відділ, зараз я вам покажу. От бачите, він досить величенький, тому сюди можна помістити більшість ваших особистих речей. Також ми маємо три звичайні середні такі, навіть невеличкі кишеньки. Це для того, щоб сюди можна було гель для гоління, крем для обличчя після гоління, там бритва, зубна паста та зубна щітка. Супер зручно все поміщається. Сюди в цей, в цей вентильований отвір можна, припустимо, покласти ваше полотенце, ваш рушник, бо отвори вентильовані і воно не буде там запрівати. Тому однозначно вам рекомендую, дуже класно виглядає. Це модель британської армії, як я вже казала, виготовлена вона з поліестру, має досить невеличкі зручні розміри. Фастекс-система, можна звернути в рулончик та використовувати взагалі в будь-яких умовах. Вона досить компактна, що не займає багато місця при перевезенні.